Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать від Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Тарас Григорович Шевченко. На відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка в Білоцерківському економіко-правовому ліцеї упродовж двох із половиною місяців проходив поетичний марафон, ініціатором проведення якого була учитель української мови та літератури Людмила Петрівна Замкова. Кожного ранку перед виконанням гімну України ліцеїсти і випускники, учителі й батьки учнів ліцею, ветерани праці читали поезії Тараса Шевченка. Усього в патріотичній акції взяли участь дев'яносто п'ять учасників. Серед них були учні загальноосвітньої школи номер три Діана Замкова та Андрій Коломієць, член Академії пенсіонерів клубу «Росинка» Людмила Муляр. Ідею ліцеїстів підтримав благодійний фонд Костянтина Єфименка. Результатом такої співпраці стало незабутнє дійство – міський поетичний марафон «Прислухаймось до голосу століть» у рамках спільного з освітянами міста проекту «Єдність поколінь». Марафон відкрили директор благодійного фонду Костянтина Єфименка Олена Ткач, начальник управління освіти та науки Юрій Петрик, директор економіко-правового ліцею Михайло Яременко.
За цей час із січня і понині учнями ліцею, педагогами і саме вами, учасниками сьогоднішнього зібрання, прочитано двісті творів Тараса Григоровича Шевченка.
У залі люди різного віку, різних професій та життєвих уподобань. Але об'єднує всіх поезія геніального сина України, його полум'яне слово, яке ніби тільки вчора зродилося з попелу боротьби за свободу. Але ж ми усвідомлюємо, що написане ним датується серединою дев'ятнадцятого століття. Проте воно таке актуальне, бентежне, переконливе, пророче і, як не дивно, сучасне.
Кожне слово Шевченкової поезії ятрило душі, бентежило серця і примушувало замислитися, хто ми, чого варті, хто приспав нашу долю українську, як саме треба боротися, щоб нарешті таки побороти. Коли на сцену вийшли наймолодші учасники поетичного марафону, вихованці дошкільних навчальних закладів номер шість та двадцять вісім, глядацька зала завмерла від захвату. Очі одних наповнилися слізьми, бо ж усі розуміли, їм, сучасним дітям, творити подальшу історію і крокувати зі словом пророка в майбутнє. А яким воно буде, ніхто достеменно не знає. Вуста ж інших сивочолих академістів прикрасили щирі посмішки, бо ж юні україночки і українці вже змалечку, як то кажуть, граються словом генія, а воно незрадливе, вільне й величне.
Стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала.
Упродовж двох годин поспіль на сцену будинку органної та камерної музики виходили нові й нові читці, імена і прізвища яких не озвучувалися. Та на це ніхто не зважав, бо кожне серце спрагло чекало золотого поетичного Шевченкового зерна, яке сіється у благодатний український ґрунт уже більше як сто сімдесят років. У цьому заході мали честь брати участь чотирнадцять ліцеїстів. У їхньому майстерному виконанні прозвучали твори Кобзаря, «Хустина», який прочитала Маринка Шевченко, володарка гран-прі минулорічного міського конкурсу читців «Кобзарева зоря». Звучали псалми Давидові, воістину молитва за Україну. Апогеєм марафону стало виконання заповіту Тараса Шевченка десятьма мовами світу. У міському марафоні також взяли участь представники тридцяти клубів Академії пенсіонерів. Усім ста тридцяти семи учасникам міського Шевченківського поетичного марафону директор благодійного фонду Олена Ткач вручила пам'ятні дипломи.
Моє рідне село, волошкове село, тут матуся мене сповивала, Тут дитинство моє босоноге пройшло, і зозуля роки
Возвеличу малих отих рабів німих, я насторожі коло їх поставлю слово, і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло куте, бите, і семикрати перелите огнем в горнилі. Словеса твої, о Господи, такії. Тарас Шевченко.